Сьогодні дві тисячі чотирнадцятий рік. Зараз ви маєте змогу наблюдати, як обрізаний виноград з осені. Чому він ще е, не прикритий, не накритий. Зараз ми вам покажемо, щоб е, не тратити зайвих е, матеріалів, щоб не тратити зайвих зусиль. Ми виноград вкриваємо якби по методу самоучки. Тобто зараз ви це подивитесь. Сьогодні двадцять перше, двадцять друге, двадцять друге січня, десять градусів морозу. Для лози це не страшно, якраз це дуже добре, вона трошки закалилася. А зараз через одну хвилинку ми покажемо вам дуже простий спосіб, як вкривається виноград, столовий виноград, столові сорти винограду на зиму.